Привіт, мої любі! Вітаю вас на каналі. Сьогодні пропоную вам приготувати дуже смачні апельсинові кекси. Рецепт швидкий, простий, з доступних інгредієнтів, готується все дуже швидко. Можна приготувати в вигляді ось таких маленьких кексиків, можна приготувати одним кексом. Одним словом, обов'язково спробуйте. Тісто замішується дуже швидко, тому відразу вімкніть духовку розігріватись на 180 градусів вверх-вниз без конвекції. В зручну ємність розбиваємо 2 яйця середнього розміру, це категорія С1, і додаємо дрібку солі для балансу смаку. Цукор за смаком, для мене 130 грамів, це такий помірно солодкий варіант, це 6-7 столових ложок. Ви можете кількість цукру скоригувати на свій смак. Також по бажанню можна додати ванільний цукор або ванілін. Я додаю 1 чайну ложку ванільного цукру. Якщо будете використовувати ванілін, тоді дрібку. Бажано, щоб всі інгредієнти для тіста були кімнатної температури. І тепер з допомогою міксера взбиваємо хвилин 5 до пишності і посвітління маси. Все буде залежати від потужності вашого міксера. Потрібно взбити до ось такого стану. Слід від вінчика повинен затримуватись на поверхні. Додаємо 100 г розтопленого негарячого вершкового масла і 3 столові ложки рослинної олії без запаху. На самій повільній швидкості міксера просто перемішуємо. До речі, як завжди, повний перелік інгредієнтів з кількістю в ложках, стаканах ви, як завжди, знайдете в описі під відео. Натираємо цедру одного середнього апельсина. Додаємо борошно, я його буду додавати в два підходи. Спочатку просію половину, додаю 1,5 чайні ложки розпушувача. Замість розпушувача можна використати соду, їй знадобиться 2/3 чайної ложечки, але її погасіть або лимонним соком, або оцтом. І тепер делікатно лопаткою перемішуємо, уже міксер не використовуємо. Ще знадобиться апельсиновий сік, я буду використовувати 70 мл. Додаю приблизно половину соку і також перемішую лопаткою. Перемішала і знову додаю апельсиновий сік. Перемішуємо. Просіюємо залишок борошна і знову делікатно перемішуємо. Випікати буду сьогодні ось таких маленьких формочках для кексів. Звісно, можна випікати одним великим кексом, просто буде відрізнятися час приготування. Заповнюю формочки на 2/3 від об'єму. Звісно, ви можете використовувати звичайні формочки для кексів і їх змастити вершковим маслом і присипати тонким шаром борошна. Відправляємо в завчасно розігріту духовку 180 градусів, верх-низ без конвекції, приблизно на 20-25 хвилин. Все буде залежати від розміру самих кексиків і від потужності вашої духовки.
Кекси мають гарно піднятися і зарум'янитися. Випікаємо до сухої палички. З серединки вона має виходити повністю сухою. І ось такі красунчики в мене вийшли. У мене вони випікались рівно 23 хвилини, але орієнтуйтесь на свою духовку. Даю їм охолонути буквально 5-10 хвилин і виймаю їх із формочок. Насолоджуюсь. Кекси просто неймовірні, дуже ароматні, дуже смачні. Обов'язково спробуйте цей рецепт. Звісно, ви можете приготувати не апельсинові кекси, а лимонні, використати цедру лимона і сік лимона. Експериментуйте, рецепт робочий, дуже вдалий. Якщо відео вам сподобалось, натискайте на лайк. Дякую вам наперед. Коментуйте це відео, я завжди чекаю на коментарі. Якщо ще не підписані, підписуйтесь на канал. Для мене це дуже важливо. Миру нам всім, любові і людяності. Сподіваюся, скоро зустрінемось. Пока-пока!